Розпочалось засідання міського штабу з підготовки житлової інфраструктури до роботи в осінньо-зимовий період з інформації про проведену вчора у Дніпропетровську урядову селекторну нараду, яку провів віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г України Геннадій Зубко. На цій нараді Дніпропетровщина була відзначена як одна з найкращих з економії блакитного палива, а також теплогенеруючі підприємства області остаточно дізнались від урядовців про ліміти на газ в міжопалювальний період. Їх на теплу половину року цьогоріч взагалі не буде.
Я хочу подчеркнуть, что постановление Кабинета министров, которое регламентирует подачу газа, действует до конца отопительного сезона. И мы вчера со специалистами и областными общались, и на предприятиях. Ни одного слова о том, что хотя бы один кубометр газа за пределами отопительного сезона будет выделяться для предприятий теплокоммунэнерго. То есть перспектив подачи централизованного горячего водоснабжения в межотопительный период на сегодняшний день нет. Такие перспективы не просматриваются и их никто не озвучивает. Поэтому я еще раз хочу обратиться к потребителям города Кривого Рога, которые еще не оборудовали свои жилища установками по подогреву горячей воды, сделать это в ближайшее время, так как наиболее экономический способ приготовления горячей воды – это нагрев ее непосредственно в квартире.
Щодо закінчення опалювального сезону, то місто вже повністю до нього готове.
Мы приготовили уже проект решения горисполкома, который, я надеюсь, будет принят в марте две тысячи пятнадцатого года, гласит о том, что при наступлении три дня подряд среднесуточной температуры более чем плюс восемь градусов и по согласованию с министерствами регионального развития, строительства и жилищно-коммунального хозяйства, а также Министерства топлива и угольной промышленности, отопительный сезон будет закончен.
На засіданні штабу йшлося про економію енергоресурсів під час проведення шкільних канікул. На цей період опалення в школах, ліцеях та гімназіях, а це більше ніж сто двадцять об'єктів закладів освіти, тимчасово буде припинено. Також розглядалась ситуація з розрахунками за житлово-комунальні послуги, яка на теперішній час є незадовільною. Окремо були розглянуті питання підготовки кладовищ до проведення поминальних днів, по їх упорядкуванню та організації руху громадського транспорту. На завершення засідання були узгоджені плани по проведенню поточних ремонтів обладнання на теплопостачальних підприємствах та проведення робіт з благоустрою міста.